Вітаю! Я Божина Яна Валентинівна, учителька української мови та літератури ліцею номер двадцять дев'ять Оболонського району міста Києва імені Петра Калнишевського. Стів Джобс радив: єдиний спосіб виконувати чудову роботу – любити те, що ви робите. Дуже важливо слідувати своєму серцю та інтуїції. Мої внутрішні відчуття привели мене у філологію. Це моя сутність. Велике щастя не змушувати дитину любити українську мову та літературу, а робити все, щоб вона хотіла брати приклад з тебе. Моя місія як вчителя – навчити дітей бути гнучкими у змінах, також легко адаптуватися і вміти навчатися впродовж усього життя. Я чітко знаю своє завдання – зберегти покоління, яке і далі буде формувати майбутнє України. Тому моя ідея – емоційне і моральне виховання учнів у форматі нетрадиційного уроку у нетрадиційних обставинах. Тож я запрошую вас у мандрівку, де я познайомлю вас із історіями успіхів, занурю в атмосферу любові до викладання професії за покликом душі. Я обожнюю українську мову і тому намагаюся нею захоплювати не лише дітей, а й дорослих, які мене оточують. Виклики в освіті стали для мене не приводом для суму, а шляхом для зростання. І сьогодні я мала змогу відповідати на запитання українських класиків.
Чи учились, чи читали і чужому научались, і свого не цурались.
Як ви і просили, дотримувалися слова. Хоч сучасний світ зовсім інший, я намагаюся розповідати про вас справедливо. Ось за допомогою штучного інтелекту я перевіряла історії, які вигадали про вас.
Вважаю, що освіта має бути доступною та відповідати потребам суспільства. Як ви бачите роль сучасного вчителя в сучасному контексті?
Насамперед сприяти розвитку критичного мислення та творчих здібностей учнів, також формувати компетентності, які будуть корисні у сучасному світі. Тому мої учні є переможцями різноманітних олімпіад, конкурсів, проєктів, що всебічно розвивають їх, дають реалізувати знання у нетипових обставинах.
Однак важливо не забувати і про моральне виховання, виховання громадської свідомості. Як ви це бачите?
На мій погляд, освіта – це ключ до успіху нації. Тому я часто створюю проблемні ситуації або пропоную дебати, у яких учні вчаться бути відповідальними, вчаться аргументувати відповіді. Адже саме за інтелектуальною молоддю наше майбутнє, саме майбутнє за людьми, які будуть готові до нових викликів.
Цікаво дізнатися, як ви, сучасний вчитель, організовуєте свій освітній процес.
У моїй творчій майстерні постійно шліфуються найефективніші методи та прийоми роботи. Я активно відвідую різноманітні тренінги, курси, вебінари. Також я брала участь у конкурсах, таких як «Жінка, що виховує націю», «Учитель року», які сприяли підвищенню мого професійного рівня.
А як ви сприяєте розвитку творчих здібностей дітей?
Я заохочую дітей до самовираження через різні форми роботи. Практикуємо створення мемів та коміксів за прочитаними творами. Також створюємо різноманітні стендапи за помилками. Часто створюємо журналістські інтерв'ю, шукаємо помилки у супермаркетах, у піснях. І, звісно, найяскравіше діти розвивають свої творчі здібності через театральне мистецтво, де ми інсценізуємо як сучасні твори, так і класичні.
Як щодо науки, чи цікаво сучасним підліткам щось досліджувати?
Мої учні беруть участь у Малій академії наук, а саме секція фольклористика. Під моїм керівництвом діти писали наукові роботи про поетику календарно-обрядової поезії, зимово-весняного циклу, про українську творчість за кордоном під час еміграції. І також остання робота посіла друге місце на міському етапі. Я пишаюся тим, що учні роблять перші наукові кроки і безмежно радію їхнім успіхам. Разом до перемоги!